Лють народу ще не згасла. У селищі Врадіївці, що на Миколаївщині, відшумів черговий мітинг. Він проходив під стінами розгромленого місцевими жителями райвідділку міліції. Люди вимагають звільнити всіх міліціонерів району, звільнити і притягнути до відповідальності голів районної та обласної адміністрації, а також міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка.
Сотні обурених людей вимагають від влади правосуддя і у відчаї просять президента не порушувати кримінальні справи проти місцевих жителів, які пікетували Врадіївське відділення міліції.
Президент – це сьогодні законно обрана людина. Я звертаюся до нього і прошу, якщо він мене почує, не наказувати людей, які били вікна.
Перший заступник міністра внутрішніх справ Віктор Дубовик намагається заспокоїти натовп.
Підозрюваний в скоєнні злочинів затриманий і заарештований.
Утім, людей це не заспокоює. Їх бентежить доля учасників акції протесту. Та не менше людей хвилює доля, а також збереження гідності та чесного ім'я зґвалтованої Ірини Крашкової. Лікарі кваліфікують у потерпілої стан середньої тяжкості. Вона потребує спокою. Односельчани кажуть, міліція хоче зробити з неї повію, навіть залякують місцевих жителів.
Ну, ходили по селі, питали, яка вона за це. Так чи ні? Було.
Було. Ходили, дійсно, вони і зараз ходять, вони лякають, вони роблять з неї проституткою. Ну вона не проститутка, вона така сама людина, як і ми всі. Що ми поремося на городі, ми держимо своє хазяйство, щоб вижити на цьому білому світі. А вони зробили з неї проститутку. І не тільки з неї, спокійної Аліни Порко звіту покойну, яку вбили у нас в больниці, теж зробили проститутку.
Утім, близькі люди потерпілої запевняють, що це відвертий наклеп на нещасну жінку.
Вона хороша була невістка. А вони, хай розкажуть вони, як вони могли таких подонків, своїх похресників, своїх племенників устроїти в міліцію, і що вони таке роблять. Ганьба їм! І це, і спасибо всім людям, що допомагають їй.
Коли шумів Врадіївський майдан, у залі установи перший заступник міністра пообіцяв сувору чистку міліцейських рядів. Марія Черніхівська, ТVi.